І всім привіт-привіт! Вітаю вас на своєму каналі Mister LEGO TV. Сьогодні у нас буде обзор на двадцять п'яту серію мініфігурок. Зараз я вам покажу всі мініфігурки, які мені випали. Я купив поки що чотири штуки. Ось в мене є чотири коробочки з мініфігурками. Будемо зараз їх всіх детально дивитися. Ну, скажу так, я їх вже розпечатав, ось вони вже є розпечатані. І фігурки випали досить, як би так сказав, рідкісні і класні. Давайте ми поставимо якось тут тако на фон. Дві коробочки, щоб гарно дивилося. І почнемо детальний огляд всіх мініфігурок, що мені випали. Так, почнемо з першої. Перша фігурка ось така. Е, якщо хтось знає в коментах всі назви фігурок, це якось там варвар. Щось з варваром зв'язано було, я пам'ятаю. Я дивився. Е, жінка-варвар чи щось таке. Це перша мініфігурка. Далі в нас наступна мініфігурка. Ось такий. Е, навіть не знаю, як його назвати. Ну, тут якісь вампіри, швидше всього. Ось така мініфігурка випала. Е, там принти досить унікальні, також лице двохстороннє, щит і ось така, так якби сокира. Це друга фігурка. Ну і в чому прикол? Третя фігурка така ж сама. І четверта, я би сказав, це найкраща фігурка всієї серії. Ось такий пастух середньовічний. Давайте ось світло побільше сюди. Ось такий пастух з унікальною твариною козою. В пастуха там ішов сир додатковий і додаткова паличка запасні. Ось такі мініфігурки. Ну, пастух такий простенький. Ось такі чотири мініфігурки у нас були на обзорі. Зараз я вам ще покажу е, інструкцію, які там є фігурки, які я би хотів зібрати. Так. Почнемо. Я би хотів зібрати оцю мініфігурку. Детектива з рибою. Е, геймер, що не хочу. Така вже є. Е, паралімпійця я би хотів зібрати. Також така є. Така не дуже той гриб. Е, фітнес теж не дуже, дракончик. Такий собі. Оця жіночка, що стриже собак. Теж унікальна собака. Варвар є. Дитина з паровозиком таке собі. І оця фігурка під номером дев'ять також. Така собі. Ну, мені ще би зібрати раз, два, три, Ну, три фігурки таких, що мені звідси подобаються. Тут всього лише дванадцять фігурок в тих серіях. Я пам'ятаю, колись були серії, в яких було по шістнадцять. Тоді, та, тоді були такі серії по шістнадцять, їх було зібрати набагато важче. Зараз дванадцять теж я, я не скажу, що дуже легко, але набагато легше, чим колись було. Ось такий у нас був обзор. Я дякую, що ви всі були, що ви дивилися. Обов'язково не забувайте про лайк і коментар. Кожен ваш лайк, кожен коментар підтримує мене і мій канал. Давайте добиваємо тисячу підписчиків, і у нас буде стрім. Я надіюся, що я зможу його зробити. Дякую за перегляд, всім па-па.